Розглянемо один із варіантів роботи пневматичних приладів, які стосуються технологічного процесу.
Це один з чотирьох оновлених центрів, які створили на базі профтехів. У сучасній лабораторії Запорізького політехнічного центру професійно-технічної освіти готують слюсарів із контрольно-вимірювальних приладів та автоматики.
Ми можемо на цих стендах вимірювати рівень рідини, контролювати кількість тиску в системі та витрати та відстежувати температуру.
Наразі ринок праці потребує робітничих професій, адже без слюсарів, електромонтерів чи зварювальників складно уявити будь-яке виробництво. Тож нині на великих промислових та комунальних підприємствах у пошуках кадрів саме таких фахівців.
Війна додає нових викликів, і ми маємо готувати працівників, які б в ногу з часом розуміли технології, були конкурентноспроможні, давали нові ідеї і створювали нові продукти.
Підготовка кваліфікованого робітника, вона займає в середньому близько 3 років, ну, якщо це, наприклад, після школи. І ще потрібно деякий час на професійну адаптацію в умовах реального виробництва. Так, ми вже втілили декілька проєктів, направлених на розвиток та оновлення матеріально-технічної бази, осучаснення освітніх програм. І ми впровадили це в центрах з підготовки електромонтерів, машиністів крана.
Державна програма з технічного переобладнання у закладах профтехосвіти стартувала в Україні торік. У Запорізькому політехнічному центрі розпочалось технічне переоснащення навчально-практичної бази. Роботи здійснювали на основі співфінансування. Загальна вартість тільки цієї лабораторії становить 4 мільйони 325 тисяч гривень. З них 70% з державного бюджету і майже 30% з місцевого.
А тут об'єдналася і обласна влада, і міська влада, і наші підприємці-замовники, частний бізнес. І ми свої кошельки потрусили трохи, ті кошти, що заробили, і від цього зависить успіх.
У планах педколективу створення нової майстерні для збирання конструкцій, а в масштабах регіону – розвиток всіх професійно-технічних закладів із залученням інвестицій від міжнародних партнерів.
Йде війна, а ми з вами про розвиток, ми про те, що ми осучаснюємо професійну освіту, яка потребує точно підвищення свого іміджу, яка потребує точно оновлення своєї матеріально-технічної бази і ще багато-багато чинників, які мають сприяти тому, щоб наш ринок праці, регіональний, національний, поповнювався експертами, професіоналами.
Що дітям буде цікавіше і легше вчитися, що ці професії будуть ставати популярнішими, що працювати тут співробітникам теж буде приємніше. Мені здається, я відвідав за там, півтора останні роки більше, вже точно гарантовано більше 100, я думаю, вже більше 150 різних закладів професійно-технічної освіти.
І впевнено можу сказати, що закохався в них.
Загалом адаптація освіти до сучасних реалій, впровадження нових професій, створення центрів розвитку кар'єри і нових навчально-практичних центрів – це державний пріоритет, зауважив заступник міністра Дмитро Завгородній. І покращення матеріально-технічної бази у закладах професійної освіти – необхідна умова для руху вперед. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.